триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День п'ятдесят другий. Божа присутність – це є життя. І так ми з вами говорили про те, що першоосновою для чоловіка є присутність Бога. Це перша якість, яка характеризує справжнього чоловіка. Перебувати в присутності Христа, перебувати в присутності Бога, перебувати і навчатися у ніг Його. Псалом п'ятдесятий, тринадцятий вірш. «Не відкинь мене від лиця Твого, та Духа Твого Святого не забери від мене», каже Давид. І знаєте, дійсно, коли людина, чоловік, ми зараз говоримо про чоловіка, коли чоловік перебуває в присутності Божій, він інший, він змінюється. Тому що чоловіки самі по собі, вони не люблять чути дружин. Ну, не те, що вони люблять, вони не настільки відкриті для того, щоб чути і приймати те, що говорять їм зі сторони. Але в присутності Божій чоловік розквітає. Це, знаєте, це як риба не може жити без води, рослина не може жити без землі, от так само чоловік не здатен жити без присутності Божої. Я зрозумію, я розумію, що зараз ті, хто живуть, скажуть, так я живу. Я не говорю про просто дихання, я не говорю про просто фізичні процеси. Я говорю про повноцінне життя, коли ви дійсно сильні духовно, коли ви повноцінні в душі і коли ви здорові в тілі. Коли в вас іде життя як радість, як насолода. Ось чому диявол найперше, що забирає, це присутність Бога. Ось чому чоловіки сьогодні, коли неділя йде, і жінки йдуть на служіння, вони відвозять їх на служіння і самі їдуть десь дивитися спорт, або на футбол, або на якісь зустрічі, або на мотогонки і так далі. Лиш би подалі від присутності Творця. І дивно, адже в часи Давида, коли він писав, що я славословлю тебе, Господь, і я славлю тебе своїми устами, священниками були чоловіки. І вони знали, що таке піднімати руки і прославляти Бога. Вони знали, що таке співати йому голосно. Подивіться сьогодні в церквах. Ви знайдете багатьох чоловіків, які співають голосно, які піднімають свої руки до неба, які прославляють його. Чоловіки бояться. Коли вдома є, наприклад, питання розбору слова або читання Біблії, чоловік, та ні, ні, ти читай до дружини, ти читай, ти розбирайся, ти веди. Диявол робить тонко, але прицільно свою роботу. Бо він знає, якщо чоловік відкриє Біблію і почне вивчати її і вчити сім'ю, вести сім'ю по цьому слову, ця сім'я підніметься в силі і славі Божій. І я вам скажу більше, саме батько вводить дітей в присутність Бога.
Тому і йде така атака на те, щоб не допустити чоловіка в присутність Бога Батька. І Псалом вісімдесят восьмий, шістнадцятий вірш. Блаженний народ, Господи, який знає звук трубний, у світлі лиця Твого вони живуть. Так от я бажаю кожному із вас знати голос Божий і жити в його світлі.